На святвечір оселю прикрашали святковими рушниками. Розвішували солом'яні різдвяні іграшки, пташки. Ставили дідуха, зробленого з останнього обжинкового снопу. Дідух – це символ роду, він залишається на почесному місці впродовж усіх зимових свят.
Іди кутю брати, да будемо до стола сідати. Ось тримай кутю. Беру чотири часничини та покладу їх на кутки, щоб зла духи не водилися і хату нашу оминали.
Як на небі з'являється перша зірка, господар запрошує всі мертві душі на святу вечерю. Він бере миску з кутею, запалює свічку і обходить тричі за сонцем навколо столу. На стіл ставляться страви, виготовлені на новім вогні. А потім вся сім'я молиться, сідають за стіл і чекають колядувальників.
На небі зорі вишневоярі, добрий вечір, господарю, добрий вечір, господарю, дозволь під вікнами щедрувати і родинонько привітати, і родинонько привітати, щоб твоя жіночка чорноброва була щаслива, була здорова, була щаслива, була здорова. Щастя й здоров'я всім людям нині, хто проживає в Україні, хто проживає в Україні.
Ну і віхало ж на дворі, загубились в небі зорі, місяць теж чорти украли, щоб із нас покепкувать. Та ми хату розшукали, тож дозвольте колядувать!
Колядуй!
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи, він паличку застругав, по єдиному тягав, наївся. Він паличку застругав, по єдиному тягав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. А він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник товчеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Ми прийшли колядувати до порогу, Україні побажати перемоги і сказати в день такий привітання цьому дому господарю побажання.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
П'ятницю піду, да. Я вже два рази там, чи три рази був.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Запрошуємо до столу вас, дорогі колядники, будь ласка, прис- присідайте.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Пригощайтеся. Ось і узварчику попробуйте, посмакуйте. А, спо- а спочатку ж із сиром.
А, а кутя, а де ж випивончик? О!
Медово, медова кутя, яка смачна.
А випивончику?
Тож пробуємо, пробуємо.
А випивончику совуть? У глечику, у глечику випивончик.
Тож наливайте, пригощайтеся, пригощайтеся.
Хазяєчка на славу, на славу.
Медовуха.
Кажеться, наливай.
Ой, яке добре утро.
Наливай.
Аж зуд.
О, наливає, отак.
О, повна.
І ще наливає.
Ще.
Наливає, тільки три. А вареники які смачні, пригощайтеся. А варенички із капусточки Пригощайтеся смачненько.
А вареники, а голубчики, а салатики які, а грибочки, а огурчики, а помідорчики.
Яке все смачне,
Ой. Ой.
Ой, настаралися,
хазяєчко, смачно.
Старалася.
Ой,
чекали вас,
Цілу,
дякую.
чекали, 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 чекали на вас.
цілу ніч не спала, все ось приготувала, ждала вас, виглядала. Цілу ніч не спала. Цілу ніч, цілу ніч.
Так, так.
Готувала, готувала, готувала.
Дуже смачно, так. Пригощайтесь, пригощайтесь, грибочки.
Для вас. Ой.
Чарочку помідорчиком
Смачненькі.
Да, да, да.
закусила. Горілку ще закусила.
Дякуємо господарям за щедру гостину. Будемо рушати далі.
Прийміть, колядники, пиріжочки. Гарно колядували. Чекаємо вас і в наступному році.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Хай Ісус, мале дитя, благословить.
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.